Що ти там побачив? Тут є? Так, дивіться, 20, 20, 20, приїжджає.
Все. Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на позачерговій 96-й сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Всього за списком 4 члени комісії, присутні 3, зареєструвалося 3, засідання комісії правомочне. Під час засідання прошу дотримуватись регламенту. Необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено 3 питання про проекти рішень позачергової 96-ї сесії міської ради. Проект рішення вам розданий. Я думаю, що необхідності зачитувати його немає. Переходимо до затвердження порядку денного, якщо інших пропозицій немає. Голосуємо. За 3 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової сесії. Про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1892 про затвердження програми «Питна вода Липовецької територіальної громади на 2025-2027 роки зі змінами. Інформує Тамара Володимирівна.
Доброго дня усім. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про державні цільові програми, про питну воду та водопостачання, про охорону навколишнього природного середовища, прошу розглянути проект рішення та внести до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1892 про затвердження програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади на 25-27 роки. Такі зміни. Додаток 1 до програми, перелік завдань і заходів програми «Питна вода» Липовецької територіальної громади на 25-27 роки викласти у новій редакції, згідно з додатком. Які ми вносимо зміни? Пункт 3. Забезпечення сталого функціонально критично важливих об'єктів під час надзвичайних ситуацій блекаутів. Виділяємо додатково кошти у сумі 80 тисяч гривень. Це кошти на те, щоб в нас працювали свердловини під той час, коли не буде електроенергії. Прошу підтримати проект рішення.
Будь ласка, питання до Володимирівни. Якщо немає питань, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення на розгляд позачергової 96-ї сесії міської ради. Якщо інших пропозицій нема, голосуємо. За 3 рішення прийнято. Так, переходимо до слідуючого питання. Я перепрошую, чуть не забув. А ми колись, це може трохи не по темі, колись виділяли гроші на те, щоб безперебійно працювали водонапірні башні, щоб як світло відключається, генератори. Ми ж вроді би купляли в прошлому чи позапрошлому році.
Ну, ми генератори купували, але це треба на утримання генераторів. Нам потрібно там, щоб у нас запас був на 3 дні. По ситуації, у нас є програма надзвичайних ситуацій, так, ну, щоб забезпечення було на 3 дні, то нам треба додаткові кошти, щоб ну, паливом забезпечити ці генератори.
Тобто водоканал зараз не може включати. Бо, допустимо,
Включаємо, включаємо.
Ні, у нас є зараз
ну, води немає.
Сьогодні вже включив генератор.
Да?
Да. Я вчора з ним говорив.
Ясно, все, тоді більше питань нема. Переходимо до слідуючого питання. Да. Про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року 1894 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами. Інформує Тамара Володимирівна.
відповідно до Бюджетного кодексу України, закони України про благоустрій населених пунктів. Прошу розглянути проект рішення та внести зміни до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1894 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на 25-27 роки. Додаток 1 програми, перелік завдань і заходів програми благоустрою населених пунктів викласти у новій редакції. Значить, які ми вносимо зміни? Додатково виділяємо кошти 300 тисяч гривень <clears throat> пункту 5.2 програми придбання контейнерів для збору та тимчасового зберігання побутових відходів на території громади. Це які додаткові кошти. А також в межах програми у нас йде перекидка коштів. Переносимо кошти із пункту 3.6 благоустрій парків, скверів, дитячих спортивних майданчиків територіальної громади. 150 тисяч забираємо. Із пункту 3.7 облаштування клумб, газонів та догляд за ними забираємо 350 тисяч, переносимо.
Пункти. Із пункту 4.3 встановлення та ремонт автобусних зупинок забираємо 200 тисяч. Із пункту 4.4 забезпечення належної експлуатації штучних споруд на вулицях і дорогах громади, запровадження заходів з утримання мостів, шляхопроводу та штучних споруд забираємо 49 тисяч і переносимо на пункт 2.3 забезпечення вуличного освітлення населених пунктів громади. Пункт 3.1 переносимо утримання в належному стані пам'ятних знаків меморіалу слави, місць пам'яті і переносимо пункт 5.1 благоустрій сміттєзвалища та ліквідації стихійних сміттєзвалищ у населених пунктах громади. Це у нас іде перерозподіл коштів з одного пункту в другий програми у межах програми.
Будь ласка, запитання до доповідача.
Тамара Володимирівна, я щось не зрозумів з освітленням населених пунктів. Це звідти забираємо чи туди даємо?
З освітлення, виходить, у нас є в пунктах програми передбачені кошти, але ми переносимо з одного пункту програми в другий пункт, щоб перерозподіл коштів зробити. Ми додаємо, в освітлення ми додаємо, да, 249 тисяч гривень, пункт 2.3.
То ми додаємо? Що немає освітлення?
Будь ласка, ще запитання.
Тамара Володимирівна, коли заставити молокозавод, щоб зробив там людям зупинку на тому магазині, відповідно до проекту?
Вони до нас звернулися на даний час, вони будуть коригувати, бо вони зробили трошечки не по проектній документації, будуть коригувати проектну документацію і там обов'язково буде зупинка.
Так жалко цих наших врачів, і фельдшерів, і медсестер. Стоять, як, вибачте, кури мокрі під дощом, а сьогодні немає зупинки.
В проектній документації передбачена зупинка.
Ну, а не можна, якщо вони такі, будемо казати, ну, це ж в першу чергу була мова про те, що там буде забезпечена зупинка, а в другу чергу вже буде магазин.
2,5
А не можна так, як вони непорядочні, не знаю, як правильне слово
Так, так.
Не виконали умов, так.
сказати, не виконали умов, щоб просто розірвати, щоб знов той магазин, мабуть, забрати. Ну це ж просто вже ж, то жара була, дивіться, та стіна чорна, стояли під стіною, жарили. Сьогодні ця стіна чорна вже і не погріється, і вже мочиться стоять. Ну, бляха, якось воно трошки не так вийшло.
У нас це є не капітальна
І вже пройшло півроку більше.
Ні, ну понятно, але, ну,
споруда, тимчасова споруда, і ми її погоджуємо на якийсь період часу.
ні, то це якесь добропорядочне слово таке є, добросовісність таке слово є.
Тобто, якщо вони не будуть...
Коли людям пішли на зустріч, ж тут це ж був якийсь скандал. Вже ж як пішла та площа, зробили ту площу, ну вроді би все нормально.
То вже немає зупинки. Вже людям вже все подобається, то вже зупинки немає. То якось, ну, якусь добропорядочність, доброчесність, якусь повагу один до одного. Визвати їх сюди, ну, запросити може на комісію. Я виходив особисто, я був там, я вибачаю, що це річ. Я особисто був, коли приїжджали ці замовники з Калинівки. Ну, я не буду казати, хто якої національності, тому що нас, ми ж українці, ми любимо більше чужі національності навіть, ніж себе. Ну, що ми зробимо такі ми? <clears throat> Я задав питання, то вони там навіть, по-перше, що не залишили, там повинно бути 1,5 чи скільки метрів, я до вас і заходив. Дивились на той проект. Там повинно бути геть того немає, того, щоб зробити. Далі. Я кажу, вже позбирали, я вже не кажу про те, що понаходили ті панелі десь ще на свалці, чи де вони там на заводі валялися, щоб зробити новий гарний центр міста Липовця. Ну вже ладно, вже то вже все закрило очі. Ну, забезпечте цю зупинку, я не знаю, це... Я думаю, що можливо їх викликати десь так, як ми збирали круглі столи тоді по АТБ, ну ми ж все-таки добилися, і ви, і ми, і слава Богу, що є і людям і де зупинитися, і водоотвод зробили, і ну, нормально вийшло. Хоча б тоді був скандал з деревами, з тими клумбами, камінцями розібрали, але ми добилися, що воно на щось похоже. А сьогодні, якщо можливо, таке в мене таке є побажання, щоб чи їх викликати на круглий стіл, чи просто приписи якогось дати, чи просто розірвати з ними, то відмінити те рішення сесії, хай розберуть назад, поставлять зупинку, та й собі хочеться.
Ну, у них зараз стоїть продовження терміну дії паспорта прив'язки. Ми можемо просто його не продлити, якщо є таке питання, якщо є такі вимоги, або заставити привести у відповідність до проектних норм і правил і проектної документації затвердженої. Це одна із двох.
Дякую, Тамара.
Ще запитання є? Якщо немає запитань, переходимо до голосування по основному питанню. Інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення позачергової сесії. Якщо інших пропозицій немає, переходимо до голосування. За 3 рішення прийнято. І останнє питання про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Липовецької територіальної громади на 25-27 роки. Будь ласка, Тамара Володимирівна.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про охорону навколишнього природного середовища, прошу розглянути проект рішення та внести до рішення 69-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 червня 2024 року номер 1895 про затвердження програми охорони навколишнього середовища. Додаток 1 до програми охорони навколишнього природного середовища Липовецької територіальної громади на 25-27 роки викласти у новій редакції, які ми вносимо зміни.
Пункт 1. Охорона раціонального використання природних рослинних ресурсів. Заходи з озеленення населених пунктів громади, придбання квітів, дерев на 25 роки. Ми забираємо звідти 40 тисяч гривень запланованих і переносимо пункт 2 програми раціональне використання зберігання відходів, виробництва і побутових відходів. Плануються кошти перенести на купівлю контейнерів для громади, для сміття. Прошу погодити проект рішення.
Будь ласка, запитання до доповідача. Якщо питань нема, інформацію з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення на розгляд позачергової 96-ї сесії міської ради. Переходимо до голосування. За три рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Шановні члени комісії, запрошені питання порядку денного комісії розглянуті. Всім дякую.